Стан коричневого турецького на двадцять п'яте вересня, Київська область. Після видалення листя та прищіпки пагонів є, вже є результат. Я би не сказав, що він прям такий вже стовідсотковий, але вже починають дозрівати фіги основного врожаю. Да, три штучки з'їли. <laughs> Тут справа в тому, що дуже близько для всіх. Хто заходить, одразу руки тягнуться. Ось ця. Зараз подивимося, яка вона всередині. О, бачите, яка. Не можна зупинитись. Чмакать починаєш. Так що, ну так, коричневий турецький. Це не завжди буває так, щоб другий врожай дозрів. В основному це сорт на бреби, на перший врожай. Ну, у нас таке особливе літо було, а тим більше ось вересень. Температура літня, єдине, що вночі десять десь градусів тепла. Ну, менш з тим побачимо, що буде з цього. двадцять п'яте вересня. Кущик сорту медовий. Достиг. О, ось такі чудові ягідки вже зриваються. Третій рік кущику. І оце він перший раз так чудово віддав другий врожай. На ньому була і бреба. І я вам скажу, вони якісь однакові, що от основний врожай, що бреба. Мені навіть здається, основний врожай більше, ніж бреба. Треба просто переглянути відео. А, треба ж глянути, що там всередині. Угу. Така розова м'якіть. Ось така. Ну, досить, досить цікава. Зараз один сорт під назвою Падюр. Перше плодоношення. Маю дві ягідки. Цікаво, які вони всередині. Зараз глянемо.
Так. О! Ага. О. Така чудова м'якіть. Зараз на цукор як. М-м-м. Блаженство. Неймовірно смачний. Старий французький сорт. Дякую, Ранчуков, за цей сорт. Ось я розрізав цю красуню на дев'яносто чотири грами. Так от вона виглядає. Чудовий сорт Масуї Дофін. Він не розтріскується, неймовірно смачний. На третє жовтня стан основної траншеї, де у мене брунсвік і далмацький. Ось такий брунсвік. Чудовий, не розтріскується. Цей рік це неймовірна осінь, тепла, добротна, але ж далмацький. Ага. Подивіться на це чудо. А он там. І там. І ще ось скільки є зеленкуватих. Брунсвік чудовий. Такі ось висять далмацькі плодики. І висять бомбочки такі. О, оце ще пару днів. Воно так швидко-швидко. А який все чудовий плодик. Ого, добротний. Бачите, коротеньке відео. Деякі сорти хочу вам показати. Почну з смугастих. Ось сорт Панаше смугастий. І ось він такий всередині. Ось, ось вона. От. А оце в мене Колде да Марімада. Бачите, як відрізняється. Так, не хочу фокусуватись.
Така ягідка. Мені повнаше більш подобається. На цукор вони однакові. Це тепер не можу визначити, тому що втрачена назва, але страшенно похожий. Ну, схожість неймовірна з Масуї Дофін, але не воно. Далмацький всі знають. Більшість наш любимчик. Це отримав я під назвою Фініковий у Віктора Ковалюка колись. Були спори, називали, що це кримський чорний. Я ще не знаю. Це Марсель Блек В С. Дуже чудовий і ранній сорт. Таке коротеньке відео по сортам. На восьме жовтня, Київська область, Броварський район. Ось у мене сорт Масуї Дофін. В цьому році дуже рясний. Бреби колись були, давним-давно забули, але було небагато. Зато основного врожаю нав'язалося. Ну, але ж від жадності залишив багато, треба було повидаляти частину. Ну, тим не менш, потихеньку, день-два проходить, заходжу в цю тунельку і щось дістаю. Така коренева система там. Ну, такі, такі красені. Ось. Будь ласка. Не можу не показати знову свій кущик Рон де Бордеукс круглий з Бордо, який рахується раннім сортом. Неймовірні смакові якості. Е, при тому всьому, що він в цьому сезоні у мене не розтріскується. Висить, чекає, поки хтось підійде, зірве і порадується неймовірному смаку. Ось, наприклад, дивіться, ось ця ягідка, вона висить. Я її зібрав, забрав. Зараз покажу. Всередині. М-м. Неймовірна кількість цукру. Дуже смачний. Таке має бути в колекції. Відводків щось пару штук цього. Там хтось мене просив. Ой, знову. Вони невеличкі. Слухайте, але ж вони кльові. І їх багатенько.